Добрий вечір! Сьогодні я готувала курині биточки з творогом. один кілограм перекрученого філе куриці. Додати двісті грамів перекрученої цибулі, чотири зубчика натертого чеснику, одну другу столової ложки солі, чорний перець, сто грамів круглого рису і двісті грамів творогу, краще один процент жирності. Все перемішуємо. Робимо биточки і складаємо на деко. Ставимо в духовку на двісті градусів на двадцять хвилин. Не забуваємо підлити в деко трошки води. п'ятсот мілілітрів молока змішуємо з вершками, солимо і заливаємо биточки, ставимо їх знову в духовку, щоб закипіли. Вони повинні прокипіти десять-п'ятнадцять хвилин. Тепер вони готові. Всім смачного!